Послання 1033. Я повинен втрутитися, щоб врятувати людство від самознищення перед великим днем Господнім. Середа, 29 січня 2014 року Божого, 15:00. Моя ніжно улюблена дочко, не плач над собою, але наді мною, твоїм Ісусом, який проливає сльози і страждає через ту швидкість, з якою людський рід падає у розпусне і грішне життя. Оскільки моє слово відкидається так багатьма і так довго, багатьом людям бракує напрямку чи знань, коли надходить час робити вибір у їхньому житті. Душі, які далеко відійшли від правди, керуються тільки своїми власними бажаннями і егоїзмом. Самоодержимість, сексуальна аморальність, самозадоволення і гонитва за матеріальними благами спустошують їхні душі. Ніщо не задовольняє і не може задовольнити їх. Коли вони сягають глибин гріха, тоді активно шукають душі інших, щоб заманити їх у пастку. Це відбувається тому, що сатана заволодів їхніми душами до такої міри, що використовує їх для захоплення інших душ в свій жахливий капкан. Моральність людства опустилася до таких глибин, що цей дух зла поглинає мільйони душ щодня. О, як посилюється мій біль і скільки необхідно праці, щоб очистити це зараження. Наближається час, коли тільки одній третині людства буде надана благодать розуміти різницю між добром і злом. Ті, які радо приймають зло у будь-якій формі, будуть представляти його як добру річ. Незабаром тільки дуже відважна людина зможе підняти голос і заявити «це неправильно», тому що буде демонізованою і зневаженою, оскільки це буде розглядатися як нерозумний вибух гніву. О, як низько опустяться Божі діти! Кількість душ із затверділими серцями, з ненавистю до близьких, без жодного співчуття, жадібних і спраглих насильства чисельно зростатиме. Ними будуть захоплюватися у світі, хоч ще десятиліття тому їх би боялися. Ось чому я повинен втрутитися, щоб врятувати людство від самознищення перед великим днем Господнім.
План сатани полягає в тому, щоб знищити якомога більше душ. Мій план полягає в тому, щоб зупинити це зараження. І я не завагаюся забезпечити знамення, необхідні для того, щоб розбудити вас до Божої любові і до необхідності відповідно підготуватися до прийдешнього світу. Ніколи не відкидайте руки Бога, ніколи не ігноруйте Слово Боже, тому що без цих речей ви є нічим. Ваш Ісус.